Сьогоднішній випуск ми починаємо в незвичному місці – на кладовищі. І ми тут не випадково. Це місце скорботи, прощання, останньої земної зупинки кожної людини. Але для когось це ще й бізнес, заробіток на чужій трагедії.
Після того, як певна сума була передана представнику, дійсно інші співробітники пришвидшились і процес не був вже таким повільним. А з такою проблемою стикнулися не тільки ми, а і інші люди, які перебували на той час в очікуванні тіла.
Уявіть, що хтось втратив рідну людину. Це і без того страшний удар, біль, який не вгамувати. Але навіть у цей момент, коли родина приходить забирати тіло для поховання, вона стискається з цинізмом, який неможливо уявити в нормальному суспільстві. У державних моргах затягують видачу тіл. Чому? Бо за це можна взяти гроші. Хочеш швидше забрати тіло – плати. Не хочеш чекати кілька днів – домовляйся. І це відбувається не десь у фільмах про мафію, а в реальному житті, в Україні, просто зараз.
У Києві діє так звана цвинтарна мафія. Для деяких бізнесменів процес поховання став вигідним способом заробітку, що приносить їм шалені кошти.
Людей ставлять перед вибором. Або вони миряться з формальностями і терплять затримки, або шукають потрібних людей, які за символічну подяку вирішать питання швидше. І це не просто корупція, це щось набагато гірше. Це наруга над пам'яттю, це бізнес на сльозах, це моральне дно, якого не має бути. Ми знайшли людей, які готові розповісти про це. Ми поспілкувалися з тими, хто особисто стикався з цією схемою. І сьогодні ми покажемо вам, як вона працює, хто на цьому заробляє. Це буде непроста розмова, але її потрібно вести. Бо смерть – це не бізнес, і настав час говорити про це вголос. Ця історія почалася кілька тижнів тому, коли у нашого свідка померла близька людина. І провести її в останню путь виявилося неабияк складно, якщо, звісно, не заплатиш.
Проблеми виникли саме при переміщенні тіла у лівобережний морг, де після декількох днів мали віддати тіло і призначили конкретну дату та час на ранок. Це був зимовий морозний день, але протягом 3 годин, перебуваючи під стінами цієї комунальної установи, тіло не видавало протягом 3 годин. Люди, які зібрались провести в останній путь померлого, очікували фактично на холоді 3 години. На питання родичів, Чому так довго затягується процедура видачі тіла, були надані якісь незрозумілі відповіді та обіцянки, що все відбудеться через декілька хвилин. Потім один із працівників моргу натякнув, що можна прискорити процес видачі тіла. Цей процес, як ми розуміли, має відбуватися шляхом передачі певних грошей представникам цієї установи для того, щоб прискорити дану неприємну процедуру. Після того, як певна сума була передана представнику, дійсно інші співробітники пришвидшились і процес не був вже таким повільним. А з такою проблемою стикнулися не тільки ми, а і інші люди, які перебували на той час в очікуванні тіла
А яку суму вони пропонували?
від 3 до 5 тисяч гривень.
Це сталося в судово-медичному моргу номер 2, що за адресою вулиця Петра Запорожця, 26. І судячи з відгуків в інтернеті, хабарі тут давно поставили на потік.
Вимагають гроші прямим текстом, навіть за те, що виконують свої обов'язки. Немає грошей, викотили каталку з відкритим тілом, забирай.
Конвеєр смерті, де алчні особи в замусолених халатах від тебе вимагають гроші.
Наші колеги неодноразово робили розслідування про похоронний бізнес в Україні. І виходить, це не просто сфера послуг, а криміналізована індустрія, де йдеться про мільйонні прибутки, шантаж, рейдерство та навіть фізичне усунення конкурентів.
У Харкові вбили директора похоронного агентства при одному з міських кладовищ. Поліція вважає вбивство замовним.
Тож ми вирішили провести експеримент. Навідаємось до цього лівобережного моргу під виглядом відвідувачів, щоб подивитись, як ця схема взагалі працює та які ще ритуальні агентства мають тут свій вплив. Всім привіт, ми вже знаходимося біля моргу, вже зараз перша година, прямуємо всередину під виглядом відвідувачів. Будемо все знімати на приховану камеру. Отже, заходимо всередину. Одразу бачимо чергу, і як довго люди тут стоять в очікуванні, невідомо. Відчувається, що атмосфера напружена, хтось мовчки чекає, хтось нервово розмовляє телефоном. А ось та сама реєстратура, де відбувається перший етап процесу видачі тіла. Родичі померлих готують необхідні документи та подають їх ось це віконце, після чого узгоджують дату, коли зможуть забрати тіло. В призначений день люди приходять до небіжчика. Але далі відбувається справжній треш.
У віконці прийняли документи, сказали, що треба очікувати. І дійсно після півгодини, години очікування ти розумієш, що щось відбувається не так, і вже йдеш сам шукати цих людей, запитати, коли ж все ж таки буде оформлено і видано тіло згідно тих сроків і часу, який сказав співробітник. І вже після цього розумієш, що треба прискорити, а прискорити, ну, самі розумієте, як можна в даному випадку.
Тільки уявіть, тіла померлих видають не просто так, а за гроші. Офіційно ця процедура безкоштовна. Але на ділі, без, так би мовити, подяки, процес може затягнутися на невизначений строк.
Виходить, що згорьовані родичі, які вже втратили близьку людину, опиняються ще й у пастці цинічного заробітку на смерті.
За класикою, тіло у поганому стані, рот відкритий і так далі. Хоч і натяками, і що платити не потрібно, краще сплатити. Все можна виправити за 3-4 тисячі гривень. Є можливість торгу. Приватний морг, який поряд і не зовсім законний, якісніший за послугами і чесніший по відношенню до клієнтів з попереднього досвіду.
Ми завітали до цього приватного похоронного дому без назви і, як виявилося, працівник добре знає про схему.
Один санітар заболів, їх двоє. Один должен допомагати вскривати, а другий одіває, а людей 15 чоловік покойників.
Угу. Угу.
І як би вони не хотіли там записатися на 10 часов, всіх в 10 часов не видадуть. Це не корупція, а гроші вони просять. Тому що якщо люди хочуть, щоб побрили тіло, там підфарбували, вони ж кажуть за що. Це все робота санітара.
Угу.
І він за це, щоб це зробити, щоб люди нормально змогли попрощатися, він за це просить гроші, він це озвучує. І офіційних нема, в залежності від стану тіла.
А є тарифи якісь офіційні за це?
Це вже послуги лічно санітара.
Ну, отже, він сам дає оцінку, скільки це може вартувати.
Він сам дає.
Так, ага.
Він може, якщо людина сперечається, він може показати, от вам на тележці, дивіться, в якому вона стані.
Угу.
Хочете, я запечатаю в целофановий пакет і буде в пакеті.
Угу.
От. І люди приймають рішення. Понятно, що це дорого. Но і дешево ніхто цим займатися не буде.
Угу.
Я не скажу, що ну беруть гроші, всі беруть. Кожен санітар за свою роботу бере гроші.
Але, нагадаю, це державний морг. І такі послуги, як помити тіло, одягнути, покласти в куплену родичами труну та видати, повністю безкоштовні. За це ви не повинні платити жодної копійки. Якщо вами маніпулюють, кажуть, що без доплати нічого не зроблять або змушують платити за те, що передбачено законом, без жодних сумнівів, телефонуйте у 102. Однак, як з'ясувалося, хабар за пришвидшення процедури – це ще не все. Схоже, ця схема не обмежується лише санітарами державного моргу. У ній задіяний і приватний бізнес.
При вході в реєстратуру в морг стоять два молодих хлопця з бейджиками, на яких написана назва установи, яку вони представляють. І фактично, коли ти йдеш звернутися офіційно в реєстратуру, то вони перед тобою з'являються і запитують, з яким питанням ви перебуваєте на даній території. При спілкуванні вони зразу натякають на те, що можна це зробити швидше і якісніше, ніж це буде надана послуга через державну реєстратуру. Деякі люди погоджуються, оскільки не хочуть або чекати, або витрачати час на оформлення всіх цих документів. Деякі люди йдуть спочатку в реєстратуру, розуміють, що це буде довго, і повертаються до цих приватних осіб, фактично погоджуючись на їх умови.
Щойно родичі померлого заходять на територію моргу, їх уже чекають. Ці люди з бейджиками, немов стерв'ятники, що кружляють у пошуках ослабленої жертви.
Вони бачать розгублених, змучених горем людей і миттєво підходять. Ви за тілом? У державному морзі це довго, але ми можемо допомогти швидше. Просто заплатіть нам декілька разів більше. Звичайно, на вигляд це проста пропозиція послуги. Але чи не домовленість це із самим моргом? Наприклад, офіційний процес навмисно затягується, щоб у людей не залишалося вибору, окрім як скористатися швидким варіантом. Звісно ж, за чималі гроші. І ось людина, яка щойно втратила близького, змушена не про прощання думати, а вирішувати, чекати невідомо скільки або заплатити і нарешті забрати тіло рідної людини. І дійсно, коли ми були на території моргу під виглядом відвідувачів, то просто біля входу чергували так звані приватні похоронні менеджери. Вони не нав'язувались, але уважно спостерігали, хто заходить. Ми вже достатньо дізналися та побачили, тож наступного дня вирушаємо туди вже як журналісти. Всередині знову черга. Поспілкувавшись з кількома відвідувачами, з'ясовуємо, що вони вже добре знають про цю систему.
Я слышала, да, но сейчас будем смотреть.
Дехто одразу готується до затримок і прихованих тарифів. Інші ж сподіваються, що їм вдасться обійтися без додаткових витрат.
У нас є інформація, що ваші працівники видають тіла людей, лише заплативши певний хабар. Скажіть, вам щось про нього відомо?
Який хабар? Ні, мені нічого з цього приводу.
А працівники сказали, що якщо ви хочете, щоб ми пришвидшили вам тіло, то для цього потрібно заплатити від 3 до 5 тисяч.
Ну, сказати можна все, що завгодно. Не знаю, я про це перший раз чую.
Ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачив, а трагічні історії людей лише порожні слова. Хоча я все розумію, зізнатися в такому жахітті на камеру майже неможливо. Врешті-решт, прямуємо до центрального апарату, де зможемо поспілкуватися з керівництвом.
Доброго дня. Мене звати Ігор. Я журналіст.
Камеру об'єктивом до стіни поставте, будь ласка.
Ми журналісти медіа «Стоп корупції».
Мікрофон в ту кімнату положіть.
Чому?
Ну, ви зайшли, так, представились. Я говорю, камеру до стіни об'єктивом, мікрофон в ту кімнату положіть.
Я не розумію, чому у вас така реакція, вам є що приховувати чи що? Ми хотіли вас запитати.
Тоді до побачення.
До нас звертались люди, вони казали, то, що в лівобережному моргу видають тіла людей лише за гроші. Багато людей звертались. Вам щось відомо взагалі про це?
Будь ласка, покиньте приміщення.
Ну, ви чули про це?
Ви не спілкуєтесь, так? Покиньте, будь ласка, приміщення.
Ви нічого не чули про те, що коїться за схеми в лівобережному морзі?
Я сказав, якщо ви хочете поспілкуватися, залиште обладнання у секретаря. Я не зрозуміло сказав.
Якщо коротко, неформально нам сказали, що таких схем бути не може. І якщо ми хочемо якихось конкретних відповідей, то потрібно звернутись з офіційним документом. Тож ми підготуємо офіційний запит. По-перше, щоб отримати офіційну позицію, а по-друге, повідомити керівництву, що коїться у державному морзі.
Може, вони справді нічого про це не знають? Як думаєте? Але що ж то за приватні фірми працюють на комунальній території? Одна з них – похоронний дім «Пам'ять», власником якого значиться Вадим Малиновський. Та те, що нам вдалося дізнатись про його бізнес, змушує стигнути кров у жилах. Окрім ритуального закладу на вулиці Петра Запорожця, він має ще один – на Стеценка 25. Зовні звичайний приватний будинок, де, за словами сусідів, на другому поверсі мешкає його родина. А ось щодо першого поверху, що ж, там він зберігає тіла померлих.
Перший будинок, ото такий, і там написано Стеценка 25, ото там.
Перший. Він досі працює?
Ну, наскільки я знаю, то да.
Ага.
Бо туди регулярно приїжджають вантажівки і труни привозять.
Ага. Зрозуміло. Ну, а це по факту приватний будинок, так?
Ну да, це приватний будинок і це дачні ділянки.
Ага.
Але як саме тіла потрапляють до Малиновського? За інформацією наших колег, він просто купує їх у служб 102 і 103, які першими прибувають на виклики про смерть.
Одразу ж спільно із даними службами Малиновський своїми шахрайськими діями вводить в оману людей, повідомляючи їм, що його трупосховище є державним медичним закладом. Вартість, яку Малиновський сплачує згаданим службам за одного покійника, шокує – 5 тисяч гривень за кожного покійника. Він просто купує небіжчика як товар, а потім починає відверто дурити родичів померлого з метою повернути собі витрачену суму коштів за відкат.
Тоді з ними щось там народ казав, що неправильно, вони збирали, там приїхали круті, чуть їх не побили, сказали, це все правильно, у нас є всі дозволи і все.
Ось вам і похоронний бізнес. Жорстокий та прибутковий. Якщо ж згадати історії про стерв'ятників з бейджиками, які підстерігають родичів померлих просто в морзі, можна припустити, що схема тут аналогічна. Просто замість того, щоб домовлятися з рідними на місці, Малиновський працює з тими, хто прибуває на виклики першими. Корупція – це не лише про великі суми у держзакупівлях і відкати. Це ще й про те, як на горі наживаються ті, хто мав би допомагати. Це історія про тих, хто чатує біля входу до моргу, наче стерв'ятники, і шепоче скорботним родичам. У нас швидше, але й дорожче. Про санітарів, які під виглядом додаткового сервісу вимагають гроші за безкоштовні послуги. Про приватний бізнес, який ховається за державними установами і навіть скуповує тіла, немов товар. Чи знали про це в державному морзі? Можливо, ні, хоча щодо цього маємо великі сумніви. Але мовчання – це теж співучасть. Якщо ви зіткнулися з такою схемою, пам'ятайте, хабарі у морзі незаконні. Вас змушують платити? Фіксуйте, звертайтесь до поліції, не мовчіть, бо інакше ця система продовжить працювати, перетворюючи смерті ваших близьких на чиїсь великі прибутки.